Вітаю вас! Маленький звіт про сьогоднішню прогулянку. Ну, перше, це дуже хороший гриб печоночний, свіжий, дійсно гарний. Це зараз його прямо на сковородку і посмажу. Була сьогодні біля ліщини, бачила вже зародки нових вісюлечок, ну, чоловічих частинок квітів. Квіти будуть весною, а е, вісюлечки ці будуть висіти всю зиму. Далі часничний гриб. Дуже хороший, до речі, дуже хороший. Щоб його не сплутати з якимись іншими грибами, мені сьогодні вдалося все-таки, хоч і немає ніби грибів, знайти. У траві вони схожі. От зараз то видно, що е, часничний тоненький, і... а з трави виглядає, ну, от такий грибок точно схожий по кольору, ну, грибок маленький, де все. Але ж зверніть увагу, ножка то в нього товста, а у пічон, у часничного грибочка ножка тверда, темно-коричнева або навіть аж чорна. І шляпка тоненька. Вона дійсно, їсти там нема чого, але ж вона пахне, вона пахне часничком. Тому різницю, будь ласка, от зараз вам чітко я показала, не сплутайте. По-перше, це дійсно нічим не пахне. Ну, знаєте, як, що не будеш нюхати кожного гриба. Глянули, що товстенька ніжка, все, це гриб, який, він може бути гарний і їстивний, але це не часничний. І трохи диких грушок переберу, посушу відразу ж їх, нарізати не буду, просто посушу. І буде на зиму прекрасна, прекрасна, ну, компот буду варити. А це вже черемуха. В деяких місцях є зовсім поспіла, і на смак, звичайно, вона дуже різна. Є солодкуваті, є гіркуваті ягоди, але практично всі вони корисні і дуже виручають взимку, коли вариш компот. От такі у мене сьогодні Речі я принесла із лісу, а з города принесла один кабачок, який визрів. Ну от, результат прогулянки. Бажаю вам всього найкращого. Гуляйте, коли тільки є у вас найменша можливість. Принаймні свіже повітря і все інше у ваших руках. Будьте здорові!